Адміністрації. Пане Сергію, доброго ранку. Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, скажіть, будь ласка, як на Луганщині реагують на цю інформацію і чи відчувається це через ситуацію на фронті, це загострення і тиск, який очільник, головнокомандувач російської армії створює на своє військо?
Доброго ранку. <clears throat> Так, в принципі, відчувається, що атак стало більше з боку російсько-окупаційних військ. Намагання такі, напевно, це поки що таке зондування. Вони намагаються знайти якісь шпаринки, де можна потім розвивати успіх. Але наші сили оборони тримають повністю позиції, дають відсіч всюди, завчасно вже оголошують, ну це як зазвичай, окупанти завчасно вже оголошують, що вони там захопили той чи інший населений пункт. Це не відповідає абсолютно дійсності. От. Єдине, що дійсно резервів підтягується більше, деякі населені пункти віддалені, які знаходяться від лінії фронту, такі як, до прикладу, Щастя, то там суттєво збільшилось саме особового складу, а техніку поки що вони ховають і тримають десь подалі, тому що за останні там пару тижнів артилерія українська попрацювала дуже чудово, і як казарми з особовим складом, так і скупчення техніки вибухало і наносило достатньо величезної шкоди російсько-окупаційним військам.
Пане Сергію, от окупанти анонсують, що з 11 лютого на Луганщині взагалі відімкнуть таку послугу, як мобільний інтернет в мобільних операторів. Як вони це пояснюють і яка в них буде технічна можливість це зробити?
Ну, з приводу технічної можливості, все, що стосується зв'язку і пропаганди в цілому, тут Росія реально попереду планети цілої, тому що першим, що вони робили, коли заходили там в Рубіжне чи Сєвєродонецьк, це вони якраз глушили український зв'язок і намагали дуже швидко налагодити свій зв'язок, як мобільний, так і інтернет. І це в них дійсно вдавалось дуже-дуже чудово. Натомість обігріву в людей досі немає, вони відкривають тільки пункти обігріву зараз. А ми пам'ятаємо, що ще півроку тому вони казали, що все відремонтують, все налагодять. От, а що стосується зв'язку, то тут так, тут вони вимикають повністю навіть доступ до мобільного інтернету. Тобто це якраз і свідчить те, що вони з одного боку готуються до повномасштабного такого наступу, з іншого вони дуже бояться, щоб місцеві жителі не давали інформацію про розташування техніки особового складу.
Пане Сергію, а де зараз, ви сказали тільки що про те, що вони готуються до наступу, де зараз найскладніша ситуація, на якій ділянці фронту в Луганській області?
Ну, ви знаєте, загострення йде і з боку Білогорівки, і з боку Кремінної. Вони туди почали кидати там вже більше людей в наступ. Але сили оборони стримують всі ці наступи. На сьогоднішній день ситуація повністю нашими військовими контрольована.
А на деокупованих частинах Луганської області, ми пам'ятаємо, деокупація сталася восени. Чи буде там зараз через загрозу нового наступу проводитись евакуація, чи залишаються там люди? Яка там от зараз ситуація?
Ну от, на жаль, в деяких населених пунктах все ж таки залишаються люди, так, і ми вже проговорили декілька днів тому, і от саме зранку зараз група наша поїхала саме туди. Будемо ще раз спілкуватись з місцевими жителями. Якщо буде якась загроза, вже будемо говорити про те, щоб ну, люди казали завчасно, хто готовий виїхати, тому що можливість поки що така є. Є чим вивозити і є куди. Тобто люди не вийдуть просто так, що ми їх вивезли за околиці області і все і кинули. Ні. Вони будуть розміщені в шелтерах, в них буде харчування, медичне забезпечення і дах над головою. Головне, щоб тільки люди погоджувались. Але враховуючи те, що
Пане Сергію, а куди ви зараз вивозите людей? Тобто, чим більше ви даєте інформації, тим більше люди довіряють і погоджуються. Ви в якийсь певний регіон зараз людей з Луганщини вивозите, чи в сусідні області?
дивіться, насправді я хотів би подякувати кожному своєму колезі, тому що зараз у нас гуманітарні штаби є в кожній області України. Тому в першу чергу ми питаємо в людей, можливо, в них є друзі, можливо, в них є родичі, можливо, їм краще поїхати в якусь певну область, є в них бажання, туди і будемо відвозити. В нас є можливість розмістити людей в кожній області України. А є в нас підготовлені шелтери від Дніпра і далі, де ми можемо розміщувати людей і малорухомих, і з багатодітної родини, і з інвалідністю. Тобто в нас немає ніяких обмежень абсолютно. Ми всіх розмістимо.
Пане Сергію, останнє запитання. Була інформація від Генштабу, що росіяни продовжують чинити тиск на громадян України, зокрема в Луганській області. Також були повідомлення про те, що в Старобільську Луганської області російська окупаційна влада примушує людей віддавати дітей на так зване козацько-кадетські корпуса, на патріотичне російське виховання. Наскільки це взагалі масове явище в Луганській області?
От, на жаль, ви знаєте, бентежить мене ця інформація, тому що за останні декілька днів її дуже багато, з різних боків вона йде, з окупованої Луганщини, і дійсно вони активізували саме от кудись вивозять вони дітей під різними там гаслами, тезами, мотиваціями, когось на лікування, когось на відпочинок, когось в якісь там табори. Ну, щось достатньо дивно відбувається, і тому ми зараз ретельно вивчаємо це питання і потім все це будемо передавати в відповідні органи для того, щоб моніторити, де саме наші діти будуть знаходитись, тому що як інтернати, так і по школам навіть збирають дітей і масово їх вивозять в бік Росії.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Сергій